Друзі, всім доброго дня! Вітаю вас на YouTube каналі Кучерук Life. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте відео. Наразі знаходжуся в дорозі на південь нашої держави. Якщо конкретніше, то зараз в Одеській області. Вже скоро під'їду до нашої південної Пальміри, міста Герой Одеси. Погода просто чудова. А взагалі тримаю шлях до свого рідного міста на Миколаївщину, міста Очаків. Яка ж гарна наша Україна. Трошки погодка зіпсувалась, невеличкий дощик накрапає. Але все одно дуже гарно. Одещина. Друзі, ось попереду <clears throat> вже Тилігульський лиман, який впадає в Чорне море. Ось він по праву сторону, де і далі впадає в Чорне море. І ось він лівіше дамби. Така краса південна. Краса нашої держави, краса півдня України. Це ми вже за Одесою. Звичайно, Одесу, саме місто, коли проїжджав через нього, я вам не показав. Розумієте, за яких причин.
Миколаївська область. Вже ми в Миколаївській області. Курорт Коблево на горизонті. І хочу сказати, якби росіяни не пішли на нас з війною, то сьогодні б <clears throat> цей невеличкий, але багатьом знайомий курорт жив би своїм життям. Зараз би були б тут туристи. Але, на жаль, на сьогоднішній день орки ніяк не вгомоняться. Але я думаю, що наші Збройні сили надають їм вже дуже скоро по зубах, і ми отримуємо перемогу. Знову Миколаївщина. Це вже дорога до південного форпосту Миколаївщини, міста Очаків. І ось безпосередньо, вже там вдалині на горизонті, видніється місто Очаків, який зараз виконує дуже важливу функцію, а саме з Дніпробузького лиману у вихід в Чорне море повністю контролюємо нашими воїнами. Така коротенька екскурсія по півдню України. Вже під'їжджаю до міста, тому вже не можу знімати. Друзі, і на завершення моєї поїздки ось Чорне море, Очаків. Краса, просто краса. Дуже шкода, що ми не можемо в ньому поплавати у зв'язку з тим, що орки, все тут заміновано, війна. А так дуже гарно, клас. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Ще раз вам нагадую, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі! Разом до перемоги!